Ми зараз знаходимося в місті Берестин. Це молодіжний центр, де ми з моїми колегами проводимо навчальну програму під назвою «Сяйво дівчат». Це міжнародна програма, яка підлаштована під реалії України. Ми зустрічаємося з дівчатами-підлітками, обговорюємо дуже важливі теми. Це навички комунікація, безпека, бачення, здоров'я, гігієна. Всі важливі теми. Найголовніша мета цього проєкту – це дати дівчині зрозуміти, що вона важлива сама для себе, вона впевнена в собі. Підлітковий вік – це саме час, коли відбуваються зміни і внутрішні, і зовнішні, переоцінка якихось цінностей. Вчителі не звертають увагу саме на ті питання, які ми підіймаємо саме з дівчатами на цих зустрічах. Дівчата беруть участь, активну участь, тому що в нас не тільки якби така суха лекція, це розмови, це бесіди, це активності, це ігри, це ми малюємо, комунікуємо, медитуємо, тому це більш дуже активні зустрічі. На жаль, у нас йде війна, через це недостатньо комунікація з підлітками, один з одним, з друзями, і тому це дуже крутий проєкт, що дівчата саме тут знаходяться одна з одною.
Мене звати Альбіна. Кожна зустріч вона була така важлива і запам'ятаюча, тому що на кожній з цих зустріч було щось своє, своя якась ідилія. Мені це було цікаво та корисно. Я це візьму собі на думку і буду застосовувати у своєму подальшому житті.